Історична пам'ять, культура, мовна унікальність, цінності героїзму та ще багато інших факторів є складовими української ідентичності. Проте ще одним елементом є гастрономія. З метою збереження та розвитку нематеріальної культурної спадщини Поділля навесні цього року голова обласної ради Віолета Лабазюк підтримала ініціативу щодо видання ілюстрованого альманаху з гастрономічної культури «ПОДІЛЛЯ має свій смак». Це не просто кулінарна книга на кшталт збірки рецептів. Це дослідження та історична подорож, поєднана з культурою наших пращурів. За словами дослідниці Вікторії Церклевич, їжа не лише є частиною побутових потреб людини, а й компонентом культури, який зберігає національну ідентичність.
Зараз, в такий трагічний час, драматичний час створення нової української нації, ми повертаємося також до питання національної гастрономії. Тому що їжа, вона має універсальну мову. Ти її смакуєш, і в тебе відразу постає е, думка про те, що це смачно чи не смачно. Ми відразу ідентифікуємо це з якимось місцем, з якимось регіоном, з якоюсь певною традицією. І українська традиція, вона побудована на багатющій аграрній основі, тому що ми надзвичайно багата ресурсами земельними нація, на великій вправності українських господинь, які величезне різноманіття готували і готують страв з тих інгредієнтів, які дає українська земля.
Цей унікальний проєкт дозволяє не тільки зберегти культурні традиції Поділля, інша сторона – це популяризація та розвиток туристично-ресторанної галузі.
При написанні книги ми відповідальні були кожен за певний розділ. Майвання за об'єкти культурної нематеріальної спадщини, Вікторія Сергіївна наповнення текстів і відповідальна за інгредієнти, за опис, історичну довідку до наших інгредієнтів. В книзі знаходиться, розташовані п'ятнадцять рецептів. Це не буде вам книга з, на, на, на щодень, але там буде п'ять ключових страв Південної брами, п'ять ключових страв ресторації Шпігеля, п'ять страв об'єктів культурної нематеріальної спадщини, де ми їх інтерпретували і в своїх закладах зробили. Основною родзинкою це буде опис цих гастровечер.
Збереження та розвиток нематеріальної культурної спадщини Хмельниччини потрібно поповнювати щороку. Поділля має що показати та чим здивувати не тільки іноземців, а й самих українців.
Показала перші повномасштабне вторгнення і чотирнадцятий рік про те, що коли заходили орки на нашу територію, вони максимально знищували культуру, спадщину, те, що нас ідентифікує з вами. Пам'ятаєте, яка була боротьба за борщ на перших? Перші дні була боротьба за борщ. Всі телеканали орків говорили про те, що борщ – це їх страва. Тому ось такі книги, такі ініціативи говорять про те, що кожен пересічний громадянин Може і повинен відшуковувати і зберігати нашу ідентичність, елемент нематеріальної культурної спадщини.
Зараз українські воїни захищають не лише рідну землю, а й мову, культуру, звичаї, історичну пам'ять. Адже це те, що ворог хоче привласнити так само, як і території, наголошує голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
Ми швидко реалізували цей проєкт, це важливо, але я сьогодні почула ідеї, і ключове сьогодні ідею створення та, цього альманаху, і саме головне, сьогодні кожен з авторів і кожен дотичний до цього видання говорив своєю душею. А що для нас сьогодні в цей складний час для кожного українця саме важливе? Я вкотре повторюю, зберегти свої надбання, які залишились нам у спадок від наших предків. І саме це видання є прекрасною збіркою того, що залишили нам наші пращури у спадок. І саме головне, ми це відтворюємо і оберігаємо нематеріальну культурну спадщину. Вікторія Сергіївна, Майя Іванівна, Аліна Володимирівна, Бог вам поміч на нові проєкти, а я сьогодні насправді зарядилась позитивною енергетикою, що ми робимо важливу справу, звичайно, першочергово підтримуючи Збройні Сили України, разом з тим працюючи кожен на своїх місцях відповідно до покладених на нас обов'язків, але разом з тим і такими діями ми робимо всі спільно вклад в наближення перемоги.